Вони вже зранку тренуються, живуть за розкладом. Замість гри в комп'ютер у них спорт. Такий шлях майбутніх чемпіонів до омрійної перемоги. Ну, у нас в боксерському клубі Акерман вже давно існує э, така традиція. це э, літні, утренні тренування на водній станції. Для багатьох спортсменів е, возможность э, додатково тренуватися, э, так як це вторая тренировка. В его тренировочный день дополнительно. И соответственно, когда начнется новый учебный год, это есть возможность наступенку стать выше своих сверстников только потому, что ты больше время отдал спорту и самому себе на своє физическое воспитание. Водна станція дитячої юнацької спортивної школи об'єднує усіх спортсменів міста. Та не лише тренуватися на базу приїжджають, навіть спортсмени з області. Приїхали на збор Вакерман. тренироваться. Очень хорошая база. Спасибо ребятам за то, что вы нас приняли. Дети довольны, тренер вдвойне доволен, потому что процесс идет работы. Очень хорошие тренера, подход к детям очень хороший. И что могу добавить вот так от себя, что надо заниматься спортом, и это для детей на сегодняшний день. Я очень рад, коли смотрю, сколько малышей, сколько приходят, тренуються. І родители не проти. Навіть тренування дзюдоїстів теж приходять в два етапи вранці на водній станції та в залі. Плавання одне з основних занять влітку для спортсменів будь-якого виду спорту. Діти у нас займаються з 4 років, Возраст у нас не ограниченный. Проходить дві тренування в день. Перша тренування це на водній станції, де ми займаємося фізпідготовкою. Ясною удар на плавання, і вечором тренування проходять в залі в кимоно традиціонно, де ми відрабатуємо броски, душа і болівої прийоми. От, зараз також у нас ребята займаються на зборах, готуються к чемпіонату України по дзюдо, який буде проходити в ноябре в городі Луцьк. Юні спортсмени кажуть, що займати спортом одне задоволення, не дивлячись на те, що їх однолітки відпочивають, а вони день у день працюють. Це їх життя. Вони ні разу не пожалкували, що вирішили займатися спортом. Сподіваються на подальші успіхи у своїй справі. Я з років почав займатися. Ага. Я, я, я спочатку пішов на акробатику, потім ще на борьбу, потім на бокс пішов, а потім уж на дзюдо. Сюди. Займаюся вже години чотири. Кажу в боксерці спортивного клуб Керман. Пішов сам, ніхто не заставляв, просто мені. по душе этот вид спорта. Занимаюсь две тренировки в день, готовлюсь к соревнованиям. Ну, как бы просто мне это нравится и хочется показать себя на соревнованиях, попробовать, как это. В дальнейшем? В дальнейшем, ну, думаю, как пойдет вообще. -то. Ну, планы есть. Все зависит только от тебя, как ты будешь заниматься и от стремления твоего, не больше. Вранці, будучи присутнім на тренуваннях юних спортсменів, ми стали свідками. Як гордість Керману та України, дворазовий олімпійський чемпіон з боксу Василій Ломаченко вже з дитинства привчає свого маленького сина до спортивної витримки. Саме так у Білгородністровському батьки та тренери виховують майбутніх чемпіонів. Олена Мало Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.